Інтересно, вам дуже чути чи ні? Так, це я закрив. Окей. Далі переходимо до капілота і їбошому прийом. Я сьогодні з утра вже п'ять відосів залив на ігровий. Ніхуя не бачу.
О как. Магі мені не дали, в когось пріоритет стоїть теж на магі. Да, он, дивіться. Офігеть. Очікував пограти на магію, залетіла Леді Гейтс. Ну ладно, є на що подивитися. Так, а до Леді Гейтс в мене є? Да, є збірка, хорошо. Вони явно перекачані ще стали. На двадцять к на хвилиночку. двадцять к рішає. А ще й коли у тіпа а, дамаг стакається від кожного вбивства, то, вибачте мене, в нього тут на цьому кілові піздець який стак від вісімнадцяти кілов. Отак от. Блін, це як в прошлому житті було, а тепер всі гравці по два на лайні, чи хтось один йде у ліс на фарм. Ні, парами діляться, і там уже, типу, в залежності від того, з ким ти стоїш в парі, ти
вісім, чотири, шість. Так, окей. <clears throat> А, кстати, прикол. Я всегда а, цю, ге- цього героя називав Гейтс, е, Леді Гейтс. А вона Гейст. Сука, крінжа вийшов. Мені якийсь тип пише: блядь, та почему же Гейтс? Якщо вона Ге... Не, почему? Забейте.
То просто забийте. <clears throat> Да, ну, кстати, по копілоту у мене взагалі немає ніяких питань. Бля, це коли конфорка включена, більш-менш тепло стає. Комфортно. Мгм, мгм. <clears throat> Сейчас что-то этот копілотик тупить. Щось він мені не, да... не дає, або вже перевантажений чат, знову ж таки, як мені писав е, чат G P T, що чат перезавантажено, або я хуй його знаю. Зараз попробуємо ще раз. А, можливо, тут. е, Давайте попробуємо. Тут просто картинка дівахи з дуже великим бюстом. <clears throat> Напівоголеним, можливо, через то. Давайте попробуємо іншу картинку, можливо, тоді піде. Просто гейста вона така. М, Думає. Ніхуя собі. Так, у мене файл почти скинувся. А зараз скинеться цей файл, і ми перейдемо на зйомку на цей телефон, а на то мені треба буде попрацювати. А, тут трошки залишилось. О, да, пішло все-таки із-за фотки. Ну там да. Там є до чого доїбатися насправді.
Так, мені треба контент-план дописати. Так, я їм скинув контент-план а, на масаж і на фотки. Угу. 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 Так, це їм поскидав, окей. М, Получається, осталося нам скинути контент-план по порнохабу. Так, тут у нас відео завантажилось. Хорошо. Так, окей, поїхали. А, так, що п'ять відео з мін'єтами. Так, три відео куні плюс іграшки пойдет. Далі цикл відео. Так, цикл відео а, по а, аналу. М, Типу, від, ну, по, по мірі розпрацювання, від е, моменту розпрацювання до входу. А, так, п'ять відео для кожного по мастурбаціям. Це, а, з крупним планом. М, Планом.
М, Два лайт відео з класикою в сексі. Так. Три відео Rider Style. Так. Е, Бля, прикиньте, як, е, в цей момент, який е, щасливий е, чувак, коли це ж робота, скільки можна отримати насолоди, да? Балдеж. <clears throat> Так. Е, Два догі стайла. Так, два. А, па-па-па-па-па, па-па-па, па-па-па. А, два ануслінга. Слінга плюс іграшки. Одна ванна. Ванна. Одне новорічне. Отак. <clears throat> Ітого вісім, десять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять чотири відео, плюс цикл відео по аналу. Ну, плюс-мінус е, має вийти десь відосиків двадцять п'ять двадцять сім. Я думаю, десь так. Ну, неплохо. Якраз на місяць. Питання тільки, щоб вони встигали це все подавати вчасно. І все. Так, поки ми писали контент-план, нетиповий гейста на, на П. Ну, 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 блядь. Ну що ти створив? Нетипова гейста на пейдж. А пейдж тут при чому, їбать? Ну ладно, я обріжу, хуйово, йоб. Козёл. Ну, хоть быстро робить, то хорошо.
А ось там. А як буде Гейтс? Так, наверное, чи як? Є тут десь. А, да, правильно, ніхуя себе. З першого разу правильно написав. Це я ма- м- мастер нахуй. Так, е, да, назва ця. Мгм. Так, прев'юшку ставимо. Блять, опять сповзло, сука. Короче, отвлекаюся. Воно типу собі там масажирує та й масажирує. А я отвлекаюся, спину відпускаю, і воно сповзає собі вниз. Мені надо вверх. У мене з грудним відділом трабла. <clears throat> Так, виділити. І копіпастнути. Окей. В принципі, більш-менш нормас. І це ще отак. І форматним розмір. Угу. Угу. Так, і того перше відео є. Подивимось, скільки ми всього зможемо зробити. Фу, так, рекомендувати раз. Рекомендувати два. Кстати, зараз подивимось, там є якісь уже перегляди чи немає на цих прев'юшках. Цікаво. М, двадцять третє число. На дев'яту нуль нуль. Да, хотілося б, конечно, публікуватися в Prime, но Prime ми поки не потягнемо. Надо, щоб хоч якісь свої перегляди були. Так. Ой, що це? Якесь відео на двадцять перше січня закинув вмісто грудня. Ну, буває. Угу. Поміняв. Окей, поки хватить. В принципі, відпрацював, хай стоїть. Все. О! Хорошо. Тепер можна більш концентровано попрацювати. Так, відео, яке опублікувалось сьогодні, набрало поки що нуль переглядів. Вчорашнє, до речі, теж. Заєбісь. А, сьогоднішнє. А, це ось сьогоднішнє, да. Все, сьогоднішнє набрало нуль переглядів. Заєбісь. В принципі. <laughs> Ой. В принципі. Окей. Що ми ще могли розраховувати?